А у вас коли-небудь боліла голова? Може, вчора чи сьогодні? Артрит, біль у спинах. Що ви п'єте? Ібупрофен? Ну, коли сильно болить, то ковтаєте опіоїди, коли слабенько, то що п'єте парацетамол. Але що між ними? Схоже, проблемка. Я хочу представити вам Лігодон, опіоїд нового покоління в запатентованій оболонці, яка уповільнює всмоктування. Він ідеально підходить для ран, раку, травм. Це зрозуміло, але також підходить при слабких, хронічних, періодичних болях. Лише одна пігулка. Змінюється лише дозування, та фармацевтика завжди намагалася контролювати біль, але Лігодон не контролюватиме, він знищить біль. І не лише в реанімаціях, це пігулка для мами й тати, і крихітки Тіми, який тільки но здір свого коліна. Ну, біль. Те, що єднає всіх нас, всі ми, будучи людьми знайомі з болем, він великий урівнювач. Але оце перша пігулка в історії людства, яка дбає про всіх усередині цієї пігулки світ без людства.